Щирі вітання, любі мої книголюби, українознавці, літературознавці. Одразу хочу попередити, що я знімаю це відео в таких польових умовах, як бачите. Але, на жаль, не могла цю книжечку взяти з собою до Києва і зняти огляд, тому що вона належить не мені, а ось Слов'янському, Слов'янська мрія, такий благодійний фонд. Цю книжечку їм надіслала сама пані Любов Сердунич. Книга називається «Вустами правди і болю. Український фольклор періоду голодоморів». Це на обкладинці, мабуть, ви знаєте, так? Кобзар. Ось, бачите, тут в нас пшениця, колоски. Це такий символ, один з символів Голодомору. І я не могла пропустити нагоду познайомити вас з цією книгою. Дивіться, тут в нас президент України Віктор Ющенко нагороджує Любов Сердунич орденом за заслуги третього ступеня. Я думаю, що саме за ось цю працю. Вже Любов Андріївна, вона знана краєзнавиця, дослідниця голодоморів. І ще хочу показати вам, що видана ця книжка ще в дві тисячі дев'ятому році у видавництві Сергія Пантюка. Хто не знає Сергія Пантюка, загугліть, будь ласка, бо це дуже відомий поет, письменник, ну, не тільки поет, прозаїк. І зараз він перебуває в лавах Збройних сил України на фронті. У нас передмова Льва Баженова. І спочатку вступ такий: геноцид українського народу голодоморами. Факти на підтвердження. Тут, ну, звісно, я думаю, багато хто з вас знає про голодомори, але хто не знає, ось тут все без вигадок якихось, все на документах. Поезія, вірш Любови Сердунич «Хто відповість?».
Не читатиму, але можете прочитати. І головна частина – словесні свідки страшної епохи, український фольклор періоду голодоморів. Для мене це дуже цінно, адже саме в фольклорі зберігаються свідчення народу. І віднайти ці свідчення тоді, коли це було заборонено, коли я, наприклад, про Голодомор дізналася вже в дорослому віці, ніхто мені про це не розповідав, я нічого не знала. І вже коли <clears throat> працювала на Хмельниччині, тоді сама збирала свідчення тих людей, які вижили, які тоді ще були маленькі, або <clears throat> знали від своїх мам, бабусь ось ці різні історії. Тому ця робота, вона дуже-дуже цінна. Ну, дещо вам прочитаю. Бо я коли була ще на Хмельниччині, я там знала одну пісеньку, мені розповідали. <laughs> Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні, або тільки Ленін на стіні. Ось тут у нас одна хата, два кролі, записали в куркулі. Нема хліба, нема сала, тільки кіна та вистава. Ну так, ми всі знаємо, що їжу забирали, зато зганяли в колгоспи і там показували там різні видовища, лекції. Подивися, Ленін сам, як гуляє комнезам. Срака гола, спина гостра, так і видно, що з колгоспу. Комнезам – це комітет незалежний. Комітет зараз незаможників, так, чи не да, тобто тих людей, <clears throat> в яких не було майна. Як казала моя бабуся, люди були бідні, ті, хто не хотів працювати. Так? Тобто в комнезами йшли ті, хто працювати не хотів. А ті, хто важко працював, от їх назвали куркулями. Потім них все позабирали і повідправляли кого на Колиму, кого ще там кудись, в Казахстан. Ну що, давайте ще ось. Одна лата, два кулі, записали в куркулі, описали всі горшки і загнали в соловки. Нема хліба, нема моні, а ми плещемо в долоні, а на хаті серп і молот, а у хаті смерті голод.
Мені здається, що немає страшнішого, правда, за ці свідчення. І ось ви хочете назад серп і молот. Так. Ще, на жаль, не можу все прочитати, але, ну, хоч дещо. Ой, встань, Ленін, подивися, як колгоспи розжилися. Нема хліба, нема моні, тільки плещуть у долоні. Батьку Сталін, подивися, як ми славно розжилися. Ні корови, ні телиці, тільки миші на полиці. Ну, і таких багато варіантів. Угу. А ну, що ще? <laughs> Як зберуться у колбуді, то не знаєм, що вже й буде. Там співають голопузі, як їм добре у Союзі. Чуєте, як співають голопузі, як їм добре у Союзі. І зараз, я переконана, до Союзу хочуть голопузі. А люди працьовиті, які займаються бізнесом, чи там сумлінно працюють, їм чудово і вільній Україні. Плаче батько, аж голосить, проклинає білий світ, бо лишився голий босий, без кожуха й без чобіт. Так. Ну і, на жаль, <laughs> не можу все показати. Голод косить Україну, голод гірше смерти. Нема села, нема хати, де б люди не мерли. Полов'яники, картопляники, лободяники, голодяники, голодом наречені, на сльозах запечені. Хай би ті, що хліб забрали, увесь вік їх споживали. Ну і тут є дитячі віршики, і колискові, і різні сміхотливі, якщо з цього можна сміятись. Так, але наш народ завжди такий.
І плакав, і сміявся, і завжди співав. Люлі, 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 Ленінові дулю, Сталінові з маком, що поставив людей раком. А, добра колискова. Нехай кишки воркотять, вони їсти хотять. Чого ж очки не сплять, вони ж їсти не хотять. Ой, коте, котику, виоремо нивку, посієм горох, щоб то Йосько здох. Йосько Йосиф Сталін. Ну, про комуністів. Не журися, Гапко, що ми комуністи. Дурачьо буде робити, а ми будем їсти. Був раніше босяком, під містком валявся, а сейчас як комісар, свободи діждався. Ви колгоспники в хаті, а ми комуністи. Ви робіть собі робіть, а ми будем їсти. Ну, зрозуміло, правда? Ось. І про страшні Соловки. Ой, соловки, ой, соловки, далека дорога, серце мліє, болять груди, на душі тривога. Соловки да соловки, дальні морози, куркулей на соловки тащуть паровози. І ще. Всі тринадцять відсиджу на Білому морі, та кому я розкажу, яке в мене горе. Засудили по законах, що їх видав Сталін. Нема дітей, нема сім'ї, ще й волі не стало. Я певна, що майже в кожній родині наших українців є що розповісти про той час. Хтось був у засланні, хтось помер від голоду, хтось загинув або в повстаннях, або під час війни. Все через наших ворогів. І тому я так дивуюся, чому ж люди так тримаються за російську мову, за це радянське минуле. Розповідають, як хорошо було в Совєтському Союзі. Господи, я не розумію. Ой, на горі два дубочки обнялися віттям. Ой, подайте хоч шматочок зголоднілим дітям. У Оверка комуняки, ні корови, ні коняки, як у того неборака, лиш язик та гола срака. Ой, спасибі, наша влада дозволя держать корів, Сталінові ж там лежати, не давав кози держати. Це вже, бачите, <laughs> після смерті Сталіна вже покращення наступило, можна корову тримати.
Так. Багато піснів, пісень, багато віршів. Я дуже раджу прочитати вам цю книгу. Не просто прочитати, а тримати її як настільну книгу, для того, щоб час від часу туди зазирати і згадувати. Тільки но вам хочеться назад до Союзу, то одразу візьміть цю книжечку і почитайте. Ось подивіться прислів'я приказки. Активіст, ще б тільки роги та хвіст. Без борщу і каші такі вжитки наші. Без Москви жити, Україні служити. Без Москви, як без лихої мачухи. Верховна Рада – велика досада. Сподіваюсь, зараз вже ми так не будемо думати. Здихай та колосків не збирай. З комуністами зв'язався, ганьби набрався. З Кремля ти і правда, як кіт наплакав. З Москвою поведешся, лиха наберешся. Ось, собі треба вибити такими великими літерами. З Москвою поведешся, лиха наберешся. З Москвою разом на віки зараза. З Москвою тяжка неволя прийшла. Знаєш, що паскуда, з хати не виженеш. Дуже, дуже це правильно. Ніщо. Як Сталін не зважить, а правда переважить. Якщо хахлити, то можна жити. Розуміємо, так? Що означає хахлити. І зараз дехто намагається хахлити. Якщо з Москви паскуда, то лихо буде. Ну що ж, <clears throat> з огляду на цей фольклор, так, а ми знаємо, фольклор, народна творчість, це те, як люди ставилися до радянської влади, до колгоспів.
То зрозуміло, чому вони хотіли тоді нас всіх знищити і далі хочуть знищити. Тому що ну, не може цей народ підкорятися Москві. Дивіться. Як із Москви гукнеться, так в Україні відгукнеться. Як Москва клянеться у вірності, чекай зради. Так. Тому ми можемо зрозуміти, ось тут є ще джерела. Ця книжечка невелика, дуже невелика, проте я раджу, я вважаю, що в кожній школі, я не скажу, хай в кожній родині, бо навряд чи ви її там стільки знайдете, але треба мати, читати, згадувати і пам'ятати, скільки зла, скільки горя принесла нам Москва, Московія, Совєтський Союз, Совєти, так? Може, там і було щось хороше, але це хороше йшло не від Москви, а від нас, від своїх людей, які і в ті часи намагалися робити багато добра. Так? Бо наші люди розумні, активні, творчі. І якби не окупація, то ми б жили би зараз краще, ніж поляки, словаки і там всі-всі. Повірте, ще ми так заживемо, якщо ось позбудемося цієї московської навали. Отже, слава Україні! Героям слава!